Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! На черзі у нас чергова DEX-біржа MonoSwap. Вона представляє себе ретельно розроблену децентралізовану біржу і Launchpad, орієнтовану на екосистему, орієнтовану на дохід, інтегровану з надійною структурою Blast. Відрізняючись своїм високоефективним і настроюваним протоколом, MonoSwap надає як розробникам, так і користувачам неперевершену можливість використовувати нашу індивідуальну інфраструктуру, сприяючи глибокій, стійкій і адаптованій ліквідності. Виходячи за межі звичайних дизайнів DEX, MonoSwap виділяється тим, що пропонує унікальний індивідуальний підхід, який надає перевагу можливості комбінування, переосмислюючи ландшафт децентралізованих фінансових рішень. По інвестиціям інформації я не знайшов, але розумію те, що вона свіженька, що надає нам можливість почати працювати тут раніше за всіх. А ще те, що вона інтегрована в мережу Blast, в яку інвестували досить непогані фонди. Так ось, зараз вони запустили testnet, в якому ми зможемо фармити поінти за прості дії на їх майданчику. Давайте я вам покажу, що треба робити. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові токени Sepolia, якщо у вас їх немає. І навіть якщо вони у вас є, то візьміть собі тестові токени Sepolia, тому що тестових токенів ніколи не буває багато. І для цього я залишу вам два посилання на два крани, якими користуюсь сам. Можете перейти на перший, можете на другий, який вам сподобається, який буде працювати. Інколи буває так, що якийсь з них може не працювати. І давайте перейдемо до першого. Та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що нам потрібно зробити? Якщо ви тут вперше, вам потрібно буде спочатку зареєструватись, а потім вже ви зможете взяти собі тестові токени. Для цього ви просто відкриваєте свій MetaMask, копіюєте адресу, вставляєте ось сюди та натискаєте Receive Ether. І зараз в них ввели нові правила. Якщо у вас на гаманці немає нуль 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 один ефіру а, справжнього, то вам, на жаль, його не нададуть. Якщо є, зможете без проблем взяти. Добре, з цим ми поки тоді відкладаємо. Якщо у вас є ефір, можете брати без проблем. Якщо немає, то переходимо до другого крану та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут все досить просто. Також вставляємо гаманець, Проходимо капчу дуже швидку та натискаємо Start Mining. Ось тут ви можете вибрати, скільки каналів вам потрібно, щоб майнити. Чим а, крутіший у вас комп'ютер, тим більше ви можете каналів і тим швидше буде все це майнитись. Для того, щоб а, заробити мінімально собі тестових токенів, вам потрібно, щоб ось тут було нуль нуль п'ять або вище. Тоді тільки ви зможете забрати ці тестові токени. Коли у вас з'явиться нуль нуль п'ять ось тут, то ви просто натискаєте Stop Mining та забираєте монетки, які нафармили собі на гаманець. Якщо є можливість, можете навіть більше, але максимально ви зможете забрати два з половиною ефіра в Sepolia. Добре, гадаю, з цим ми теж розібрались. Закриваємо. І після того, як ви все зробили та забрали собі гаманець, переходимо за посиланням реєстрація на MonoSwap та потрапляємо вже на ось цю сторіночку, на яку я перейшов. І тут нам, як завжди, потрібно буде зареєструватись через свій гаманець. Для цього ми натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask. Все, під'єдналось. Після того, як під'єднались, обов'язково ось тут потрібно вибрати Blast Sepolia. Якщо у вас цій мережі немає, а вам потрібно тут буде натиснути Approve, вона вам додасться до гаманця і перемкнутись на неї, натиснувши Switch Network. Добре, з цим ми впорались. Дивіться, сьогодні я вже робив активності, тож буду вам показувати на а, прикладах, але мені не будуть надавати зараз а, тестові різні а, токени, тому що вони беруться раз на добу. А в мене тут зараз проблеми чогось з записом відео, я вже третій раз записую це відео, так що вибачайте. Добре, після того, як під'єднали гаманець, вибрали тут Blast Sepolia, нам потрібно буде взяти тестові монети ефіра Blast. Для цього натискаємо Retweet, потрапляємо на їх Twitter, і тут ми нічого не робимо, просто закриваємо та натискаємо Claim. А, як я й казав, раз на добу надаються, тож ви без проблем зможете забрати. Після того, як ви натиснули Claim, вам потрібно додати е, токени Mono, T B T C та U S D C. Для цього просто натискаємо на монетку, трішечки чекаємо, поки відкриється наш MetaMask, і натискаємо Додати токен. Також T B T C натискаємо, трішки чекаємо, поки з'явиться наш MetaMask, і також додаємо токен. І також U S D C натискаємо та натискаємо Додати токен. Добре, з цим впорались. Після того, як монетку під'єднали ці всі, ми тепер повинні натиснути Claim. А мені також зараз видалась помилка, але у вас повинно все бути добре. Дивіться, єдине, що попереджу, я вчора ще виконував цей testnet і а, Проблема була в тому, що на двох аккаунтах, яких я робив перед е, головним, в мене прийшли токени без проблем. Коли вчора ввечері я сів робити, я заклеймив всі токени, але вони надійшли мені тільки вночі. Тобто я взяв тестові токени, а на гаманці вони не відображались. Сьогодні вранці я вже встав і побачив, що ці всі токени мені нарахувались. Тобто, якщо у вас відразу не появляться ці монетки, не треба хвилюватись, вони будуть, але пізніше. Може через годинку, може через дві, а може й через добу. Тут вже як пощастить. Добре, після того, як ми взяли ці всі токени, давайте перейдемо до наших щоденних активностей. Обов'язково вам потрібно буде натискати кожного дня Daily Check-in. І дивіться, єдине, що вам не потрібно пропускати зовсім це діло. Чому? Тому що вам кожного дня буде нараховуватись стрік. Якщо ви пропустите день, тобто вчора ви зробили, сьогодні ні, а завтра будете робити, то стрік у вас буде всього один. А чому це погано? Тому що ось ці бали будуть додаватися вам як екс пі, коли ви будете фармити е, дейліки. Тобто я сьогодні, наприклад, забрав десять звідсіль і два ще мені нарахувались додатково до екс пі. Тобто, якщо ми на сотий день будемо забирати десять, то сто нам нарахують ще за те, що ми сто днів підряд заходили до цього проєкту. Ну, я гадаю, з цим ви е, розберетесь, не проблема. Не забуваємо заходити кожного дня. А я це в телеграмі буду додам до свого списку щоденних завдань і кожного вечора там відкривайте і дивіться, що ви пройшли, а що ні. Добре, розібрались з цим. Потім нам потрібно буде підписатись, тут натиснути follow, вас переведе на сторіночку Твіттера, просто натискаєте підписатись і тут забираєте клейм. Також зробити ретвіт. Також натискаєте ось тут, переводить вас на сторіночку Twitter, нічого не робіть, ретвіт не робіть, просто закриваємо сторіночку і все. Тут натискаємо клейм. Далі переходимо вже до завдань, які нам потрібно буде виконувати. Це свап та додавання ліквідності. Давайте почнемо зі свапу. Що ми робимо? Ну, наприклад, вибираємо ефір, беремо нуль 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 один, а ось тут, наприклад, вибираємо T-Mono. Натискаємо тут трішки нижче, і нам ось скільки буде T-Mono. Натискаємо Swap. А, натискаємо підтвердити swap.
І чекаємо, поки пройде транзакція. Ще нас е, зараз попросить MetaMask підтвердити нашу транзакцію. Натискаємо "Підтвердити". І чекаємо трішечки. Все проходить дуже швидко. Все, транзакція пройшла, натискаємо Close. Дивіться, одної транзакції буде достатньо, але я на про всяк випадок роблю декілька транзакцій, нехай буде. Наприклад, тут беру одну монетку, натискаю та натискаємо Swap і підтвердити Swap. Зайві дії, я гадаю, але я роблю. Якщо буде у вас хвилинка вільного часу, можете теж зробити. Нічого тут складного немає. Як бачимо, все проходить дуже швидко. Натискаємо Close. Добре, після того, як це зробили, ось тут натискаємо "Підтвердити" і потім чекаєте десь тридцять секундочок і натискаєте Claim. Після того, як ми зробили swap, нам потрібно додати ліквідність. Наводимо на trade, натискаємо Liquidity. І ось тут нам потрібно вибрати монети, які ми хочемо закинути. Натискаємо T-Mono, наприклад, та натискаємо U S D C. Ось тут ми нічого не робимо, так і залишаємо. Ось тут, наприклад, беремо одну монетку, і ось тут воно додається. Дивіться, якщо ви будете робити вперше, то ось тут у вас ще буде Approve T-Mono та Approve U S D C. Вам потрібно буде спочатку натиснути Approve T-Mono, підтвердити в MetaMask ці дії, а потім натиснути T U S D C і також підтвердити в MetaMask ці дії. Після цього а, натискаємо Preview і натискаємо Add. Чекаємо, зараз нам потрібно буде підтвердити в нашому MetaMask. Натискаємо "Підтвердити" і чекаємо, поки пройде транзакція і додасться наша ліквідність. Все проходить дуже все швидко. Натискаємо Close. І нам покажуть, які в нас відкриті позиції. Дивіться, в нас відкриті дві позиції. Після цього знову наводимо на trade, переходимо на Swap. І ось тут також натискаємо "Підтвердити", чекаємо тридцять секунд та натискаємо Claim. І ось тут ви зможете відслідковувати свої поінти, які вам нарахувались. Також, як завжди, важливо, це реферальна система. Якщо у вас є можливість, можете скопіювати своє реферальне посилання та запрошувати по ньому своїх друзів, близьких, або знаєте, що ще ми робимо з такими е, посиланнями. Добре, гадаю, з цим ми впорались. Також можете подивитись, тут Earn є ще вкладка, можете тут поклацати, але тут нічого цікавого немає. І як бачимо, також, що мене дуже цікавить, це вкладка Airdrop.
І інші вкладки, в яких ми теж, скоріш за все, в подальшому будемо робити якісь дії і за це отримувати поінти. Будемо чекати. Як я вже казав, проєкт свіженький, в нього потрібно заходити та бути тут одним із перших. І також можете на More натиснути та натиснути на Docs. Ви перейдете до сторіночки, де розписано все, що є про цей проєкт. Я тут зараз не буду вам нічого розказувати, ви зможете пройтись по всім вкладочкам та більш детально ознайомитись, якщо вам цікаво і буде можливість. Добре, з проєктом трішки розібрались. Також ще я вам буду радити завжди підписуватись по можливості на Twitter та на їх Discord. Чому це важливо? Тому що багато проєктів діляться своєю інформацією. Інколи я не можу встигати за всім і е, давати вам актуальні новини дуже швидко. На це ви можете просто переходити кожного дня на Twitter там зранку. Наприклад, тут перейдемо і дивитись там останні свої свіжі новини, що, де та як по цьому проєкту, де ви приймаєте участь. До речі, я вам скажу так, що вчора було п'ятдесят три тисячі читачів всього-навсього, а зараз вже шістдесят одна. Тобто проєкт людям цікавий, вони починають до нього долучатись, що і вам раджу. І також обов'язково перейдіть до їх Діскорду. Всі посилання на ці соцмережі я залишу в пості Телеграму. Можете перейти за посиланням Discord та потрапляємо сюди. Що нам потрібно, коли тут потрапити, зробити? Натискаємо ось сюди верифікація. Ось тут натискаємо сюди і натискаємо верифікація. І ви отримаєте роль Blasters. Що можу сказати, що ролі в Discord дуже і дуже цінна річ, тому що інколи за ролі можуть роздати винагороди. На цьому все. Скажу так, поки не можу оцінити, які тут перспективи в подальшому, але бачу плюси в тому, що проєкт свіжий відносно та пов'язаний з мережею Blast. Тож на один аккаунт ви робіть точно, часу буде займати не дуже багато і витрат теж тут немає. А перспектива може дійсно бути дуже і дуже великою. Будемо виконувати та слідкувати за цим проєктом далі. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra, Q N A три та Reiki. Всі посилання будуть під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!